Ось приїхала до мене ще одна цікава моделька, в якій найцікавіше для мене це відеокарта, яка тут RTX 3050. Чи це може бути ігровим рішенням зі своїми 55 ватами? Але гайда до дизайну. І він тут доволі звичний для більшості ноутів Lenovo, візуально звичайно, бо по матеріалу тут метал. Все металеве. А от чи це добре, розповім у розділі продуктивність та охолодження. Але все гарно і добротно зібрано, та мої очі нічого не дратує. По товщині 18,4 мм, а вага 1,9 кг. Розкриття кришки все ще має непоганий запас, десь на 170 градусів. До речі, в багатьох ноутів Lenovo є ось такий от, назву його, язичок, за який зручно відкривати кришку. А відкривши його, то нас зустрічає 16-дюймовий матовий екран з 2,5К розширенням 2560 на 1600, яскравість 350 ніт, 100% sRGB та найголовніше 120 Гц. До екрану взагалі питань ніяких, прекрасна IPS-матриця. А над дисплеєм розмістили вебку, вона всього 720p, доволі ширококутна, та їй допомагають два мікрофони. При цьому є світодіод, який сповіщає, чи вона активна. По клавіатурі все прекрасно, хороший м'який хід, приємне натискання, текст набирати одне задоволення. Ясне діло, шикарно, що вона повнорозмірна та стрілочки нормального розміру. Але, на жаль, вона не підпадає під новий дуже хороший тренд, коли у ноутів тільки українське гравіювання, а ще є декілька невідомих символів. Сподіваюся, всі виробники підхоплять цей тренд і в подальшому нові моделі будуть тільки з українськими літерами. Також, на жаль, але сканера пальців тут немає, але є дещо не менш цікаве, трошки пізніше про це. Також у клавіатури є підсвітка білого кольору з двома рівнями світіння. Те саме і по тачпаду, який адекватного для мене розміру, пальці приємно ковзають. Цікаво, чи є віндові ноути, у яких, як на Mac, тачпад натискається по всій площині. Бо всі, що я юзав, натискаються тільки десь на 90%. Верхня частина взагалі не клікабельна, чи це взагалі не потрібна штука? Напишіть у коменти. По динаміках то тут старий звичний набір з двох штук, які все ще розташовані знизу та відповідно туди ж і грають. Тут, в принципі, також очікую на загальний тренд робити їх доверху, щоб вони грали нарешті на користувача. По портах все дуже непогано, хоча і на межі комфорту, та ще й розташування їхнє з боків, а не ззаду, як я люблю. З правого боку два Type-A 3.2 Gen 1 та картрідер, за що подяка. Зліва порт зарядки HDMI 1.4B, Type-C 3.2 Gen 2, у якого є підтримка передачі даних, зарядки Power Delivery 3.0 та виведення зображення DisplayPort 1.4 і ще 3,5 мм роз'єм. А з бездротових з'єднань це Wi-Fi 6 та Bluetooth 5.1.
Ну і по продуктивності тут поєднання AMD Ryzen 5 5600H, де 6 ядер 12 потоків з відяхою Nvidia GeForce RTX 3050, яка всього на 4 ГБ, пам'ять у неї GDDR6 та TGP всього 55 Вт. Наскільки це може бути робочим чи тим більше ігровим рішенням з таким-то TGP. І доповнює цю картину 16 ГБ розпаяної оперативки DDR4 на частоті 3200, з якою вже нічого не зробиш та більше не доставиш. Та SSD M2 на 512 ГБ, яка в слоті, і він тут всього один, як я розумію. Також нема куди розгулятися. І як цей набір показує себе у бенчмарках, ось вам Cinebench, Geekbench, PCMark, FurMark і 3DMark. Ну а по іграх то в Warzone середній FPS це 40. Відповідно може падати до 30, і для мене це взагалі не іграбельно. Це шутери, мінімум 60. Мінімум, і то це буде мало. Але це якщо грати на рідному розширенні. Якщо скинути його в грі до 1080, то прибавляється десь від 20 до 30 FPS, в залежності від сцен. І вже стає більш комфортно та придатно для гри, хоча просадки можуть бути. Ще запустив Кіберпанк і думав, що йому взагалі буде погано, але ні, в принципі та сама картина, на рідному розширенні важкувато і відчувається затримка, а от переводиш в 1080 і навіть на середніх можна гоцати. Тому в якійсь мірі можна навіть сказати, що 3050 ігрова карта, хоча тут всього 55 Вт. Але якщо береться він для роботи, то навіть для відпочинку вийде пограти в ігри. Так, не на ультрах, але оптимальні та комфортні налаштування знайти вдасться без проблем. При моїх робочих завданнях то він також показав себе добре. В тому ж Premiere Pro на таймлайні питань немає. Правда, виставляю програвання доріжки зараз всюди одна друга якості, про всяк випадок уточню. Ну а рендер старого доброго проекту в 4К на стокових налаштуваннях, які пропонує Premiere, то пройшли за 4 хвилини 30 секунд. Це з підключенням до розетки. А з приємного, то після відключення і роботи від батареї такий самий рендер пройшов уже за 5 хвилин, тобто всього на 30 секунд довше. Прекрасно! І результати продуктивності, які він показав, це дійсно доволі непогано від того, що я очікував, але система охолодження вирішила не приймати участь у цьому всьому. Ну як, при будь-яких стрес-тестах, навантаженнях в іграх охолодження працює. Причому дуже навіть тихо. Я був приємно здивований, бо по шуму це в кілька разів тихіше, аніж на якихось легіонах та й в цілому ігрових чи інших ноутбуках. Але це до того моменту, поки я не промацав ситуацію з нагрівом рукою, то мало не опікся. І тут якраз прекрасне відображення цифр, які бачиш в OCCT на поверхні ноута, і складається таке враження, що вентилятори працюють десь на 20-30% від своєї потужності і не розуміють, що потрібно це все охолодити. Хоча, здавалося би, беручи до уваги блок живлення до 135 Вт, то це в рази менше потужності, а відповідно тепла, яке потрібно відводити, аніж в ігрових моделях, де з цим навіть краще. Але чомусь у нього це дуже погано виходить, особливо у верхній зоні над клавіатурою.
Хотів би мати сподівання, що це суто мій екземпляр. Ну і по фішках, то я казав, що у нього немає сканера пальця, зате тут є інфрачервоний сканер лиця, а відповідно працює Windows Hello. Тому відсутність сканера пальця не проблема, бо ця штука ще й будить ноут зі сну, коли до нього наближаєшся, і зразу розблоковує його, коли лице в зоні сканера. Ось це прикольно. Ну і по автономності, то тут батарея на 75 Вт годин, і при стандартному тесті програвання відео в 4К на максимальній яскравості та увімкнена підсвітка клавіатури, він протримався 5 годин. А зменшивши яскравість дисплею до 50% і вимкнувши підсвітку клавіатури, то вийшло вже 8 годин. Дуже навіть непогано. Також я ж перевіряв рендер відео від батареї, то за тих 5 хвилин з'їло 9%. Тобто, чисто теоретично, при таких серйозних навантаженнях його мало би вистачити до 5 годин. Але все буде залежати як від самого навантаження, так і від яскравості дисплею, що в принципі логічно. Зарядився він за приблизно годину, оскільки тут є підтримка швидкої зарядки, можна вмикати або вимикати через застосунок Lenovo Vantage або Vantage. Там же можна увімкнути економний режим, який дозволить тримати заряд в межах 55-60%, щоб батарея повільніше деградувала. Це якщо більшість часу ноут буде підключено до зарядки. Ну і за заряд цього всього відповідає комплектний блок на 135 Вт, який можна замінити на щось компактніше, правда тільки до 100 Вт, щоб заряджати через Type-C. Коротше, у підсумку я здивований, що як мінімум 3050 не овоч, хоча я собі чомусь думав, що буде саме так. Але є питання до роботи охолодження, бо це не є добре, хоча і проявляється при сильних навантаженнях. Ну а як тобі? Пиши у коментах.